Про серйозні речі у формі гри. До Дня гідності та свободи у підлітковому клубі «Індіго» міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання відбувся тематичний урок. Розпочали його з інтерактиву. Учнів поділили на дві команди. Одні розмірковували над поняттям гідності, інші – свободи. І ділились асоціаціями.
У мене слово повага.
Так.
Я думаю, що це, типу, спосіб поважати.
Поважати, так. Кого поважати?
Ну, Україну.
Угу.
Поважати українців.
Я думаю, що це слово означає, як ми, е, наша Україна живе незалежно і, е, і ми можемо робити все, що захочемо по правилам.
Борешся?
Борешся там, наприклад, як наша країна проти другої.
Так. Ворог. Так, молодець. Ви чули, як гарно Рустам пояснив слово боротьба?
Педагогиня Наталія Антощук каже, діти зовсім юні. У період помаранчевої революції вони ще навіть не народились, а під час Революції Гідності найстаршій учасниці заняття був лише один рік. Тож вони знають про ті події лише з книжок та розповідей дорослих.
Ми, як педагоги, маємо сприяти тому, що ці вихованці повинні зростати свідомими та свободолюбивими дітками.
Відбулося заняття під гаслом «Гідність об'єднує». До заходу долучились шістнадцять вихованців підліткового клубу «Індіго». На завершення діти написали листи собі в майбутнє.
Я написала, що свобода – це для мене, щоб я була вільна, щоб, щоб мною ніхто не командував. Це основне. Моя мрія є стати письменником, написати багато різних творів про Україну, про різні речі. Я дуже хочу, щоб війна закінчилася і якнайшвидше ми стали вільними.
Я написала е, про свободу, е, ну, що свобода вільна, е, незалежна і легка.
Гідність і свобода – це вона мені нагадує про свободну волю і так далі. Якщо ми вільні, ми, ми святкуємо наше свято.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.